Всім доброго вечора. Приперся із нової почти. Цибулька вже сходить. На дворі холодно, в трьох кофтах удіти, навіть в хаті вже топимо. Уявляєте? У нас дерева цвітуть, а ми в хаті топимо. Позавчора ку дружині: давай будемо топити, бо щось кусрака мерзне, кістки все мерзне. Та буде розпаковка. Що я замовив, куди сімейні кошти потратив. Не можна мене пускати в інтернет. Ну що, підходь. Не догадайся, що це?
<laughs> Та ти можеш все.
Ну, опа. Ну, всі готові, попкорн. Відкрили, чашечку чаю заварили. Ну, погнали. Не реклама, відразу кажу. Навіть на новій пошті не провірив, думаю, хоч би сам в лохотрон не попав. Ну, щас перед вами провіримо. Що воно? Ви вже догадалися. Так. Опа-на. Технологія. Так, якось я там дивився в інтернеті. Оп. Зафіксували. Поставили. О. І підключили водичку, можна перекинути сюди. Є ось краник. Усе це є. І воно бризкає. Пише, що шістнадцять метрів бере поливу. Але потрібний високий тиск три бара. Це ми плануємо купити насос, той, що кидається в скважини, кинуть у річку. Ну там і ціна на нього майже сім тисяч гривень. Ну поки таке кусається. Раді цій цибулі трішки часника такий насос куплять. Боюся, що дружина як дасть мені пенька під жопу разом ще цій коробкою нас дожида мене. Ну нічого, три штуки. По ціні щось віддавав до чотириста гривень за одну. Це воно щось нове появилося, інтертовське, не знаю, можете зайти в Google подивитися. Ну, поки нікому не рекомендую, ще не підключав. Як тільки подивлюся, як воно працює, відразу тоді скажу якісь вам відгуки. Я ще не знаю, як його складати. Ще зараз поламаю все.
Угу.
Ну так, а можна поставити і поспівати.
Я думала, телефон прикріпить.
Тож. Ну, да, да.
<laughs>
А ми що ті купляли, що у землю впихаються. Ну воно ж таке розмочується, бо той ківок обмотає скотчем, він отак стоїть, то нема сили десь у грудку попадеш його запнуть. Ну вже думаю, попробую це. Може гроші на вітер, може не на вітер. Це так випадково в інтернеті гортав. Мене що то ж так пускає. Воно так було запаковано. Коротше. Коротше, ті не буду розпаковувати. Думаю, все буде добре. Собака гавкнула, одобрила. Ну що, йдемо пораться. Тож, ну, така покупочка. Усе файно. Беремо і йдемо.